Ви знаєте, кавалерка, зустріла е, Святу і Курлєву, прийшла додому, читаю новини, а волосся просто дибки йде, чесне слово, гнида набушувала по цілій Україні, шкоди наробила. І в мене одне завжди запитання: за що? Просто за що? Що ми такого зробили, що з нами так треба поступати? Але я молюся, і молиться ціла Україна, і не тільки Україна, і всі, всі українці, щоб е, вже прийшов кінець тому всьому, щоб та гнида від нас відстала, щоб дала нам жити в себе вдома, на своїй землі, на, в своїй вільній Україні. Кавалєрочка, бережіть себе і своїх близьких. Я, знаєте, так як кожен українець, де би не був, читаю новини, і реально немає навіть тих слів підібрати, щоб щось сказати. Знаєте, то би, напевне, зараз запікало. І питання, за що, чого, от такого ми маємо сусіда, знаєте, але ми, кавалерка, мусимо триматися, руки ні в якому разі не впускати, ми мусимо йти вперед, вперед і тільки вперед. Я знаю, що всім важко, всім важко, хто би де не був, тому що переживають і хочуть вже миру, розумієте, миру, щоб ми і наші люди, українці, так не страдали, як зараз від нашого сусіда. Кавалерочка, але нині так як неділя, Моніка є, вже Максим є, наліпила вареники, хоч в мене ні бажання не було, ні нічого, взагалі немає бажання ні до чого. Але як я вам завжди говорю, мусимо стріпатись, мусимо взяти себе в руки, мусимо себе опанувати, мусимо підтримувати один одного, тому що ми живемо в такій реальності і жити далі. Так що зараз варю вареники, ми з Монікою поїмо і підемо на Данилишиних, і їм також занесемо вареники, не знаю, встали, не встали. Бо знаєте, з дороги дорога дуже вимучує і, можливо, ще сплять. Ну, Моніку кавалерка тільки що мила голову. Думаю, господи, ну що я то робила? Вона до мене ще вчора говорить, голову треба помити, голову треба помити. Субота, неділя, то я вже нині її вмила. сорок хвилин сушила ту, ті патлики, сорок хвилин. Каже, давайте пообтинаємо. А вона каже, ні, я не хочу, яке обтинати? Ну, та вона і буде, ну та як хоче, то хоче. Так що, кавалерка, як би не було, життя продовжується, його треба жити. Зараз поїмо, заїдемо на Данилишиних, я там Моніку залишу, а сама їду працювати. Бо роботу ніхто не відміняв. Та й таке, кавалерка.